Вітаю, мої дорогі глядачі! Бажаю вам міцного здоров'я, спокою в душі і віри, що все зло обійде вас стороною. Нехай світло і добрі люди завжди будуть поруч, а на серці буде тепло, як у хаті перед вечерею. Давайте подивимось, що нам карти скажуть про таке велике питання. Чи справді війна в Україні закінчиться в кілька етапів? Перша карта – п'ятірка пентаклів. Ой, це тяжка карта. Вона каже про втрати, нестачу, холод і виснаження. То як зима після бурі, ще не все пережили, ще багато ран не загоїлось. Люди будуть і далі втомлені, деякі території можуть ще страждати, не все одразу налагодиться. То початок першого етапу важкий, але вже не такий безнадійний, як було раніше. Друга карта – паж пентаклів. А це вже зовсім інша енергія. Молоденький паж, то ніби нове покоління, нові можливості. Карта символізує початок відновлення, навчання, нові плани, відбудову економіки. Тобто після тих втрат почне щось рости, як трава після дощу. Малими кроками, але стабільно. То другий етап, коли країна піднімається і вчиться жити по-новому. А третя карта – колісниця. О, то вже сила, перемога, рух уперед. Це карта рішучості, контролю над долею, символ того, що ми самі будемо кермувати своїм шляхом. То вже фінальний етап, коли Україна бере все у свої руки, ставить крапку і їде вперед, лишаючи ворога позаду в пилюці. Ну, що я можу сказати? Люди добрі, так, війна справді закінчиться в кілька етапів. Спочатку буде ще тяжко, потім підемо на відновлення, а далі буде перемога і рух у світле майбутнє. Не все зразу, але поступово, крок за кроком. А ви тримайтеся, моліться і не втрачайте віри, бо колісниця вже котиться в наш бік. Такс, люди добрі, давайте глянемо, чи вплине на захист України допомога літаками «Гріпен». Бо всі ми чекаємо тої підтримки, як дощу після спеки. Перша карта – король кубків. Ой, гарна карта, то символ мудрості, розуму й досвіду. Король кубків – то як спокійний стратег, який діє не з гарячої голови, а з холодним розумом і теплим серцем. Вона показує, що ті гріпени не просто зброя, а продуманий дипломатичний крок. Їхня поява укріпить авторитет України, та й ворог стане більш обережний. Друга карта – маг.
О, то вже сила, ініціатива, можливості. Маг – то людина, яка має інструменти в руках і знає, як ними користуватись. Карта прямо каже, так, літаки дадуть реальну перевагу. Це технології, точність, нові тактики. Наші хлопці навчаться ними користуватись і, скажу вам, зроблять дива. Це момент, коли техніка стає продовженням волі людини. І третя карта – трійка кубків. А це вже святкування, підтримка, союзники. Вона про те, що ми будемо радіти новим перемогам і отримаємо підтримку не тільки від одної країни. То як дружнє плече, кілька держав допоможуть одночасно, буде співпраця, спільні тренування і результат позитивний. Ну, що я вам скажу, мої хороші? Допомога літаками «Гріпен» дуже вплине на наш захист. Це буде не просто технічна підмога, а моральний і стратегічний прорив. З ними Україна стане сильніша, а ворог нервовіший. Тож чекайте гарних новин, бо магія сили й розуму на нашому боці. Так, мої любі, зараз подивимось чесно, чи вже є ті літаки «Гріпен» в Україні, чи то поки лиш балачки та підготовка. Бо народ вже чекає, як діти на Різдво, а то все якісь може буде, може ні. Ну, давайте дивитись, що карти кажуть. Перша карта – вісімка кубків. Ой, то карта відходу, віддалення, коли щось ніби вже на підході, але ще не тут. Людина на ній іде геть від кубків, лишає щось позаду. То може значити, що літаки «Гріпен» поки не прибули фізично, але процес підготовки до передачі вже запущений. Може, хтось з боку союзників ще сумнівається або обережно все виважує. Друга карта – відлюдник. Та йой, то ще одне підтвердження. Все тримається в тишині під завісою секретності. Ця карта завжди про час очікування, про мудре приховування. Відлюдник зі свічкою йде сам у темряві, то означає, що хтось вже світить дорогу, але широкому загалу поки не показують. Так що можуть бути якісь випробування чи підготовчі роботи, можливо, навіть навчання наших пілотів за кордоном. А третя карта – паж Пентаклів. І от вона вже каже про початок нового етапу. Паж – то учень, нова справа, конкретна дія. Це знак того, що документи, домовленості або перші деталі процесу вже є. Тобто літаки ще не стоять на наших аеродромах, але процес запущено. Можливо, вже навчання триває, може, готують техніку чи базу для прийому. Поки гріпенів в Україні нема, але вони вже на шляху. Все йде тихо, без шуму.
Підготовка повним ходом. Як то кажуть, не говори, доки не взлетить, але вітер уже подув у наш бік. Тож маєм трохи потерпіти, і невдовзі ті пташки таки ся приземлять на нашій землі. Давайте подивимось, чи посилить Америка санкції проти тої Москви, скільки ж можна в ці ігри грати. Пора дотиснути вже Росію. Перша карта – четвірка жезлів. Вона про союз, стабільність, святкування певних досягнень. То означає, що Америка вже задоволені певним результатом, який вони мають у тиску на Росію. Але дивіться, тут ще нема руху, радше спокій і планування. Вони ніби стоять і кажуть: добре, тепер подумаємо, як зробити далі ще краще. То такий момент перед новим кроком. Друга карта – туз мечів. О, а тут уже пішла дія. Ця карта – то символ сили, рішучості і, головне, нового рішення – меч, то кара, закон, наказ. І от саме ця карта показує, що США таки приймуть нові санкційні рішення, причому різко. Це буде конкретно проти банків, проти військових структур, проти тих, хто допомагає Москві обходити вже існуючі заборони. А третя карта – король кубків. Тато – дипломат, мудрий чоловік, який усе робить через розум, але з людяністю. Король кубків каже тихо, але влучно. Тобто вони не кричатимуть на весь світ, але зроблять кроки, від яких Кремль буде скриготіти зубами, навіть якщо офіційно нічого не визнає. Так, США посилять санкції, але зроблять то продумано, да, у кілька етапів і так, що вдарить по найчутливіших місцях, по грошах і впливу. Так що Москві буде не до святкувань, а нам трохи легше стане дихати. Дивимось, чи будуть продовжуватись перемовини між Росією і Україною в листопаді, бо питання то делікатне і не все так просто, як здається. Беру карти та й слухайте, що вони кажуть. Перша карта – дев'ятка кубків. Така, знаєте, гарна карта про задоволення, комфорт, про те, що хтось зараз сидить собі спокійно і каже, мені й так добре. Це може означати, що обидві сторони певною мірою задоволені тим, що мають зараз, і не поспішають щось міняти. То ніби пауза, кожен чекає, коли інший зробить перший крок. Друга карта – вісімка кубків. А от тут уже видно відхід. Людина йде геть, лишаючи позаду кубки. То часто означає, що перемовини можуть відійти на другий план або тимчасово припинитись. Може бути, що хтось із учасників скаже, зараз не час, чи ми не бачимо сенсу продовжувати. То не повний розрив, але певний відхід від активної фази, така собі пауза або переоцінка позицій. А третя карта – колісниця. Ага, а це вже рух, дія, рішучість.
Але дивіться, не обов'язково рух до перемовин, може бути рух у зовсім іншому напрямку. Колісниця каже, ми беремо кермо у свої руки і їдемо туди, куди вважаємо за потрібне. То може бути час, коли Україна скаже, досить балачок, тепер діємо на полі бою. У листопаді активних перемовин не буде. Може бути кілька тихих контактів або обговорень через посередників, але нічого серйозного. Росія буде грати у свою гру, Україна триматиме свій курс і не поступиться. Тож карти кажуть, пауза, але не кінець. Все ще попереду, але поки кожен тримає свою дорогу під колесами своєї колісниці. Питання то серйозне, чи погодиться Росія на гарантії безпеки для України, бо всі ми знаємо, що вони язиком одне говорять, а на ділі зовсім інше. Ну, давайте глянемо, що карти шепчуть. Перша карта – Паж Пентаклів. Та карта про обережність, навчання, спостереження. Вона каже, що зараз Росія буде ніби придивлятись, рахувати вигоду, оцінювати, що їй з того буде. То не так і не ні, а скоріше давайте подивимось, може нам щось капне. Паж Пентаклів не робить рішучих кроків, він збирає інформацію. Так, що спочатку будуть якісь консультації, балачки, обережні проби. Друга карта – Паж мечів. Ага, то вже цікаво. Цей паж – то підозра, обережність і навіть шпигунство. Карта каже, що Росія не віритиме тим гарантіям і буде шукати, де підвох. Та й сама нещира, бо не хоче погоджуватись. Це позиція, ми слухаємо, але робимо по-своєму. І будуть вони дуже уважно стежити, що там пишуть, які країни підписують і де можна вставити палку в колеса. А третя карта – лицар мечів. Ой, йой, то вже буря, дія, конфлікт. Лицар мечів не веде переговорів, він летить у бій. То означає, що Росія може різко змінити тон, як тільки побачить, що ті гарантії реально дають Україні перевагу. Вони можуть почати агресивніше висловлюватись, навіть загрожувати. Не приймуть вони тої ідеї спокійно. Росія на справжні гарантії безпеки не погодиться. Вони можуть робити вигляд, що розглядають, але в глибині душі не приймуть нічого, що робить Україну сильнішою. Може бути багато балачок, але як тільки справа дійде до конкретики, лицар мечів уже підняв меч. Україна мусить робити своє і шукати гарантії не в їхніх словах, а в союзниках і власній силі. Питання гаряче, як сковорідка з баношем. Дивимось, хто ж підірвав дамбу на Білгородщині, Україна чи Росія? Перша карта – імператор. То символ влади, контролю, наказів згори. Карта показує, що дія була свідомою і наказаною зверху, не якийсь там випадок, не вибух сам стався.
Це чітка команда від того, хто має владу. Імператор у даному розкладі радше символізує російське керівництво, бо там все йде по ланцюжку зверху вниз, без ініціативи знизу. Друга карта – місяць. О, а це вже про обман, ілюзії, приховану правду. Місяць завжди показує брехню, дезінформацію, коли хтось хоче перекласти провину. То значить, що подію подали спотворено, а реальність зовсім інша. Тобто там є спроба перекласти вину на Україну, хоча за всім стоїть темна гра Москви. Третя карта – п'ятірка кубків. То жаль втрати, сум і наслідки, які б'ють по людях. Вона каже, це було зроблено безжально, і тепер усі страждають. Нема в тій дії нічого героїчного, лиш біль і руїна. Карти чітко кажуть, підірвала Росія, аби створити чергову провокацію і зробити вигляд, нібито українська диверсія. Імператор дав наказ, місяць прикрив брехнею, а п'ятірка кубків показує наслідки для простих людей. То було зроблено з розрахунком і без серця. Зараз подивимось, чи ті санкції, що Трамп увів, можуть зупинити Росію, бо всі вже чекають, чи то буде справжній удар, чи лише шуму нароблять. Перша карта – сімка жезлів. О, то карта боротьби, опору, коли хтось стоїть на горі і відбивається від нападників. Це значить, що санкції дійсно створять тиск, і Росія буде змушена захищатись, викручуватись, шукати, як обійти. Але бачите, вона ще тримається, не впала. То не крах, а боротьба. Друга карта – король кубків. Ага, то вже дипломатія і холодна мудрість. Ця карта показує, що ті санкції будуть не емоційні, а добре продумані. Вони не просто для картинки, а мають реальну силу, особливо економічну та політичну. Але король кубків діє так, аби контролювати ситуацію, не зруйнувати повністю, а тримати противника під рукою. То не удар насмерть, а пришморг жорсткий, але обережний. А третя карта – колесо фортуни. О, то доля, зміни, оберти подій. Ця карта каже, що санкції не дадуть миттєвого ефекту, але вони запустять ланцюг подій, які потім Росію доб'ють. То як снігова куля, що котиться з гори, спочатку повільно, а потім не зупиниш. Доля вже крутиться не на користь Москви. Карти кажуть ясно, санкції Трампа не зупинять Росію одразу, але стануть потужним поштовхом до її ослаблення. Вони створять боротьбу, обмежать ресурси, запустять процеси, що повернуться проти самої кремлівської верхівки. Тож не чекайте миттєвого краху, але колесо вже крутиться, і доля Москви поволі йде вниз.
Зараз глянемо цікаве питання, чи може Трамп передумати і таки дати Україні томагавки. Бо то, знаєте, така річ, якби дав, то Москві би очі на лоба полізли. Перша карта – трійка жезлів. О, то карта планів, розширення, погляду в майбутнє. Вона показує, що Трамп чи його команда вже розглядає таку можливість. То ще не дія, але вони дивляться за горизонт, ніби перевіряють, а що буде, як ми це зробимо. Це знак, що питання на столі обговорюється, але рішення ще не прийнято. Друга карта – смерть. Йой, не бійтеся! То не про кінець, а про велику трансформацію. Вона каже, що позиція Трампа може різко змінитися. Щось або хтось вплине на нього, події на фронті, політичний тиск або порада військових. І після того він може вбити стару позицію «не дам» і перейти до нової «треба дати». То карта різкого розвороту, оновлення, як перехід через темряву в нову фазу. А третя карта – трійка пентаклів. І от тут уже гарна енергія. Це карта співпраці, роботи в команді, союзів. Вона каже, що якщо інші партнери підтримають ідею, тоді Трамп погодиться. Він не зробить це сам, але якщо буде спільний тиск і узгоджена стратегія, то томагавки можуть реально дійти до нас. Карти кажуть ясно, Трамп може передумати, але не відразу і не сам. Спершу буде роздум, потім зміна позиції через події чи обставини, а тоді рішення разом із союзниками. Смерть тут не кінець, а народження нового курсу. Не все втрачено. Шанси є. І доволі добрі. Головне, щоб політичний вітер подув у наш бік. Дивимось, чи правда, що міста Дніпро, КРАМАТОРСЬК, ПАВЛОГРАД, ІЗЮМ та Харків під небезпекою окупації, як каже Берлінська, перша карта – двійка кубків. Та що я вам скажу? Карта миру, домовленостей, партнерства. Вона не показує конфлікту чи загрози. Навпаки, це знак, що Україна має підтримку союзників і стабільну оборону на тому напрямку. Друга карта – світ. О, то дуже сильна карта, завершення циклу, стабільність, рівновага. Вона каже, що ті міста перебувають під захистом, і глобальна ситуація не дозволить ворогу пройтись аж туди. Це карта міжнародного контролю, тобто світ дивиться і не дасть ворогу діяти безкарно. Третя карта – повішений, а то вже карта застою, рух зупинено. Якщо перекласти на військову мову, ворог не може просунутись. Вони висять у повітрі, в тупику, у них нема ні сил, ні шансів зараз дійти до тих міст. Ні жодна з тих територій не під реальною загрозою окупації.
Те, що каже Берлінська, то або перебільшення, або просто російська пропаганда устами наших людей. Карти показують, що ворог зараз у глухому куті, а Україна має захист і союз. Світ нас тримає, а наші стоять міцно. А тепер прощаємось, мої хороші. Бережіть себе, тримайтеся один одного і не втрачайте надії. Нехай ваші дні будуть сповнені радості, сили і маленьких чудес, а темрява завжди обходить вас стороною. До нових зустрічей за картами. Обіймаю вас думками і серцем.